Курс на побудову енергетичного навчального закладу. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу готує фахівців у галузі енергоефективності та водночас інтегрує енергоощадливі технології у своїх приміщеннях. А ще працівники проводять наукові дослідження у цій сфері.
Більше 10 років тому назад університет одним з перших в Україні впровадив сонячні колектори. Це була 100 кіловатна сонячна теплова станція для підігріву води басейну. Також ми там же впровадили і рекуперацію повітря для того, щоб осушувати цей басейн. Зараз оснащуємо наші вже відновлені, відбудовані лабораторії саме тепловими насосами повітря-повітря для обігріву з врахуванням того, що у них доволі високий коефіцієнт корисної дії, порівнюючи з тим опаленням, яке традиційно було в нашому корпусі. Ще однією енергоефективною інновацією можна говорити про те, яка сьогодні відбувається, це є оснащення нашого університету великою кількістю сонячної генерації. Буквально в цей момент відбувається встановлення в університеті сонячної електростанції на 30 кВт по генерації сонячними панелями на корпусі.
Окрім того, в університеті розробили систему моніторингу споживання енергетичних ресурсів, яка дозволяє науковцям отримувати точні дані про використання електричної та теплової енергії, а також холодної і гарячої води. Крім того, система фіксує показники мікроклімату, такі як температура, вологість повітря та концентрація вуглекислого газу. Ці дані допомагають ефективно оптимізувати витрати на комунальні послуги.
Безпосередньо на основі даних ми можемо пропонувати різноманітні технології щодо найбільш ощадливого використання енергії. Однією з таких технологій є використання систем стельового опалення, червоного опалення для, зокрема, лекційних аудиторій, які вже за даними от нашого моніторингу показують, що вони є в декілька разів ефективніші.
Сергій Максим'юк показує прилади, які застосовують якраз при енергоаудиті приміщень.
Цим проводимо дослідження вентиляції. Тут можемо, наприклад, досліджувати, які рівні освітленості на робочих поверхнях. Енергоефективність – це не лише про технології, не лише про спосіб зменшення економії енергії, але це і про людей. Власне, без людей енергоефективність ніколи не відбудеться, бо якщо навіть буде там в тій самій школі обладнання, рекуператори, сонячні панелі, хтось мусить включити, хтось мусить за тим слідкувати. Тому, власне, наша кафедра з 2009 року ще проводить тренінги по енергоефективності.
Аналіз ефективності споживання енергії та розробка стратегії економії є важливими практичними аспектами, які студенти кафедри інформаційно-вимірювальних технологій вивчають під час навчання.
У нас є дві освітні програми, які ми реалізовуємо як на рівні бакалаврському, так і на рівні магістерському. Тобто це є програми, які називаються інженерія відновлюваної енергетики та енергетичний менеджмент. Коли ми говоримо про бакалаврський рівень, в нас тут є питання, в першу чергу стоїть саме якісного обліку енергії. Тобто це є надзвичайно важлива річ. Крім того, акцент у нашій бакалаврській програмі зроблений на відновлюваних джерелах енергії. Тобто ми навчаємо, як правильно проводити різноманітні вимірювання, які необхідні саме для реалізації того чи іншого відновленого енергоресурсу. Тобто чи сонячна електростанція, чи вітрова електростанція, чи інші види. Звісно, що акцент на сонячних, тому що це є найбільш поширена і, в принципі, зараз воно найбільш актуальне.
Цього року в університеті нафти і газу відкривають ще три освітні програми для підсилення енергетичного факультету, а саме відновлення та модернізація об'єктів електроенергетики, менеджмент енергетичної інженерії та економіка в енергетиці.
Ми відкрили нову освітню програму, яка фактично є програмою подвійних дипломів спільно з університетом London South Bank University. Програма називається у нас «Інформаційні технології для сталого розвитку в енергетиці». Вона є магістерською програмою. Маємо вже цього року випуск. Випуск доволі успішний, але рухаючися далі, університет все ж таки дивиться у сферу енергетичного переходу енергетичної індустрії відповідно до діючої стратегії, яка є в університеті, де він є фактично енергетичним уже, і ми в цьому році відкриваємо енергетичний факультет, робимо його уже спрямованим саме на профілізацію енергетичну з базису того, який уже в університеті сьогодні існує.
Також університет бере участь у проєкті НЕФКО щодо термомодернізації шести корпусів та одного гуртожитка. Роботи незабаром стартують.